Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Семеро людей поранено внаслідок чергового нічного обстрілу Одещини. Це шестеро водіїв вантажівок та один місцевий житель. Усіх поранених госпіталізовано. Двоє водіїв перебувають у вкрай тяжкому стані. Також безпілотники пошкодили об'єкти припортової та цивільної інфраструктури, стоянку вантажного автотранспорту. 32 шахеди вдалося знищити під час атаки по нашій області. У Міноборони Румунії заявили, що знову знайшли уламки російського безпілотника. Їх виявили у районі сіл Нуфарули Вікторія, що за 14 кілометрів від України. Також сьогодні вночі через атаку РФ на Ізмаїл у Румунії вперше прозвучала повітряна тривога. Тим часом в ООН заявили, що такі атаки РФ є катастрофічними для народу України та 345 мільйонів людей, які голодують у всьому світі. В організації також додали, що сьогоднішній удар по українських портах є 21-м після рішення Російської Федерації припинити чорноморську ініціативу менш ніж 2 місяці тому. В Україні відключатимуть світло виключно у разі обстрілів. Про це заявили в Міненерго. Там також спростували інформацію про те, що нібито з 1 жовтня по всій країні почнуть застосовувати графіки відключень. В Міненерго наголошують, це неправда. Електроенергії, виробленої в Україні, наразі достатньо для забезпечення потреб споживачів. У денні години навіть спостерігається профіцит потужностей, а тому застосування відключень з 1 жовтня у будь-якому з регіонів країни не планується. СБУ затримала в Одесі російського інформатора, який хотів зламати телефон військової ЗСУ задля розвідданих. Він також шукав виходи на російські спецслужби, щоб зливати їм інформацію про українських захисників. Спершу фігурант звернувся до адміністратора одного з прокремлівських телеграм-каналів. Щоб здобути розвідінформацію, одесит намагався зламати телефон своєї знайомої, української військової, чоловік якої є комбатом-артилеристом на Східному фронті. Жінка, яка приїхала в Одесу з Краматорська, щоб провідати своїх близьких, і тимчасово зупинилась у знайомих. Дізнавшись, що вона служить у ЗСУ, фігурант чекав від спецслужб РФ інструкцію, як зламати гаджет захисниці. Однак співробітники СБУ своєчасно це викрили. Згодом з'ясувалося, що чоловік також збирав дані про ППО на Одещині. Для цього він їздив по області та питав людей, де розташовується протиповітряна оборона. Наразі інформатор під вартою, йому загрожує до 8 років тюрми. Беруть на стажування, звільняють і не платять гроші. Переселенка з Бахмута не може знайти роботу в Одесі. Жінка з понад 30-річним досвідом торгівлі намагається принаймні влаштуватися касиром. Але торговельні мережі в Одесі банально використовують її працю і намагаються за неї не платити. Що у цій ситуації каже закон і як захистити свої права? Дивіться далі.
Людмилі 64. Вона з Бахмута, а там вона мала парфумерний та косметичний бізнес, але росіяни у рідному місті знищили все – і житло, і власну справу.
В Бахмуте у меня все сгорело: магазин, ларек, квартира, гаражи. Ну, то есть я осталась без ничего.
Але навіть із своїм понад 30-річним досвідом у торгівлі Людмила не може знайти роботу в Одесі. Подекуди її не беруть через вік. Але Людмилі вдалося потрапити на стажування касиром у низку торговельних маркетів Одеси. Проте за декілька днів роботи її звільняли, не заплативши. На питання «чому» називали різні причини.
То есть мне как бы говорили, что пройдешь стажировку, а дальше мы тебя оформим. Я вышла, мне сказали: вы работать не будете. Я спросила, почему. Причина не совсем ясна. Потом она как бы в оправдание себе придумала, что я торможу. В чем я могла тормозить? У меня 35 лет торговли. В чем я могла тормозить? Я говорю: покажите мне на видеонаблюдение. Она отказалась.
У деяких магазинах на Людмилу вішали нестачу товару. Жінка каже, під час її зміни охоронець самостійно пробив на касі декілька пачок цигарок і не розрахувався за них. Про це знали всі. Але натомість звільнили Людмилу, а охоронця просто перевели в інший магазин. А коли вона прийшла питати, чому так сталося, на неї викликали охорону та просто виштовхали з магазину. І так відбувалося і в інших мережах, які відмовлялися платити жінці за чесно виконану роботу.
То есть меня выводят за пределы магазина, начинают толкать в спину. Я думаю, что просто используют наемный труд стажеров, чтобы ничего не оплачивать.
У деяких торговельних мережах Людмилі таки вдалося отримати зароблені гроші, але тільки після того, як вона особисто розшукувала власника. Хоча за відпрацьовані дні вона мала би без проблем отримати законну оплату, бо в законодавстві наразі немає такого поняття, як стажування, тим паче безоплатне, кажуть юристи. Тож Людмила мала б бути офіційно працевлаштована з першого ж дня, щойно вийшла на роботу, навіть якщо це був випробувальний термін.
В законодавстві на сьогодні регламентовано поняття стажування тільки випускників вищих навчальних закладів. Тому в роботодавців і працівників йде певна підміна понять між стажуванням і випробовуванням. І у випадку, якщо ми говоримо про те, що особа приступила до виконання своїх функціональних обов'язків на місці роботи, обов'язково повинно бути офіційне працевлаштування, обов'язково повинна бути оплата такої праці.
А якщо вас звільнили, про це обов'язково мають бути записи в трудовій книжці із причинами звільнення, перелік яких чітко встановлений законом. Крім того, про звільнення вас мають попередити за 3 дні до цього, а на недобросовісного працедавця потрібно скаржитися до Держпраці. Але й достойної роботи в Одесі достатньо, впевнена Надія Савченко, яка допомагає переселенцям із працевлаштуванням. Тож не варто зневірюватися, якщо з першого разу знайти роботу не вдалося.
По-перше, потрібно розуміти, з яким досвідом ти виходиш на ринок праці. Потім дуже-дуже уважно вивчити вакансії, які є, проаналізувати, що в тебе вже є, І що потрібно ринку праці, що з твоїх навичок, ну, востребовано, на що є попит. Які такі найрозповсюдженіші помилки? По-перше, люди хотіли б, щоб з віком до них ставилися якось особливо. А це не по критерію віка відбувається, це відбувається за критерієм, чого ти досяг. І це дуже важко зрозуміти, що я, може, хотів би кращих досягнень якихось, а потрібно зрозуміти, що я, може, не так вже і вік прийшов один без досягнень якихось. І ти повинен дуже тверезо розуміти, хто ти, на що ти потрібен ринку праці.
Крім того, в Одесі багато курсів і організацій, які допомагають працевлаштуватися. Сама Надія також веде такі курси в одеському осередку Автомайдану. Тут допомагають як переселенцям, так і одеситам, які втратили роботу. Для всіх цей курс безкоштовний. Потрапити на нього можна, зареєструвавшись за посиланням у шапці профілю, який ви бачите на екрані. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, 7 канал. Приїхала по справах та лишилась без авто, бо залишила ключі в бардачку. Копи затримали чоловіка, який вкрав машину у киянки. Жінка запаркувала свій Нісан Мікра на вулиці Рішельєвська, коли приїхала в Одесу у справах. А коли повернулась до парковки, машину там вже не знайшла. Копи оперативно знайшли викрадача, оскільки той залишив у Нісані свої речі. Але поки що автівку власниця не отримає, бо її вилучили та мають провести слідчі дії. А за крадіжку авто чоловікові тепер загрожує від 5 до 8 років за ґратами.
Чоловік у скоєному зізнався. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокурорів Приморської окружної прокуратури міста Одеса повідомили правопорушнику про підозру у незаконному заволодінні транспортним засобом, вартість якого становить від 100 до 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Цей злочин кваліфікується за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої. Правопорушник затриманий в процесуальному порядку та йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Місто Южне готують до перейменування, але воно точно не називатиметься Південне, бо такий варіант не унікальний та саме слово не є іменником. До робочої групи з перейменування жителі міста подали 168 варіантів і лише 6 із них підібрали для подальшого рішення. Тож місто Южне може змінити назву на Аджалик, Аненталь, Порт Аненталь, Оріяна, Порто Оріяна і Порт Оріяна. Робоча група вирішила написати листа до Національної комісії, аби спеціалісти надали офіційне обґрунтування щодо запропонованих варіантів. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.